Вітаю вас, дівчатонька, вітаю всіх, хто заглянув на цей канал. У цьому відео ми благополучно закінчимо уже вишивати цю зірку. А саме ми сьогодні заповнимо оцей трикутничок, можливо, іще один лічильною гладдю згідно схеми, і виконаємо ту зірочку. Можливо, ми її розпочнемо, вона тут однаково все робиться. Отже, як піде. Значить, беру знову яку-небудь ниточку і будемо розпочинати от з цього куточка. От. Значить, згідно схеми, у нас перший стібочок, зараз я вам приближу, от, починається ось тут. І починається він з трьох ниточок. Тобто, от де в нас тут дзьобик є, от якраз в оце місце я втикаю голочку, от, відраховую три нитки. От, оце от буде перший стібок. Цю нитку навіть можна і зашити під ці стібочки. От, тобто тут дуже просто все йде. От перший стібочок, далі беремо на одну ниточку більше. От, бачите, отут от на одну ниточку більше від цього, тобто 4 нитки на голку. От, отак от. 4 ниточки на голку. От, далі беремо 5 ниточок. От, і все воно отуда аж втикаємо ту голочку, аж ці стібочки дотикаються до зірки, от згідно схеми. І так, раз, два, три, 4, 5 стібків. Оце от буде четвертий стібок, от, і п'ятий. Все. 5 стібочків отаких от робимо. Далі на одненьку зменшуються, вони йдуть ось так. Раз, далі два. І так, аж поки не буде три ниточки на голці. Тобто розпочали з трьох ниточок і трьома ниточками і закінчимо. Ось це вже останній стібочок на три ниточки. От. Все. Я цю поки що відріжу, от, щоб вона нам не заважала. От, так. І тепер дивимося, ага, далі у нас, і далі знову з трьох ниточок розпочинаємо. Раз. От, згідно схеми, тут одна ниточка пропускається. І знову два. Далі тут вони дотикаються. Три.
4, раз, два, три, 4, 5, 6, 7 мають бути. 4, 5, 6 і сьомий, отут самий великий. І далі на одну ниточку ми зменшуємо все це і вишиваємо аж до, поки буде 3 ниточки на голці. Так? Ось. І отак от кожен цей квадратик ми маємо зашити. От. І зірочку собі розвертайте, як хочете. Все, закінчуємо стібочок на раз, два, три нитки. Все. От. Все. Тобто отак от заповнюємо кожен оцей от трикутничок. Так? Оцей от заповнюємо так само той і той. Давайте тепер зробимо зірку. Почнемо вишивати зірку. Отже, взяла ще одну ниточку, от склала в два складення, щоб зробити петельку, щоб не гратися із закріпками. І байдуже звідки розпочинати ту зірку. От розпочнемо, наприклад, звідси, щоб будемо рухатися якось і будемо вже бачити, куди нам рухатися. Отже, там будуть такі промінчики, ось, і будемо раптом що перетягнемо ниточку під стібочками, щоб там нам було все добре. Все, робимо петельку, ось розпочинаємо з оцього третього промінчика, раз, два, три, стібочком на три нитки. Далі, ось так там все заповнюється, другий стібочок кладемо, все воно тут дотикається, це просто та зірочка буде ось так заповнюватись цією лиштвою. От, а далі ми збільшуємо стібочки на один. От. Вона, ця зірка, там буде несиметрична, не треба її лякатися. Тобто, тому що там за рахунок того довбаного, знаєте, там буде нюанс. Ну, але нічого страшного, ми просто заповнюємо зараз, от, збільшуємо на одненький, бачите, збільшуємо, збільшуємо і збільшуємо, аж зараз ми побачимо, до якого моменту ми збільшуємо ці стібки. Ось в нас по схемі отак все йде, все воно отак іде. От, і так ми і будемо класти ту зірочку. От ми дотикнулися до нашої зірки. І далі отак от ми її от заповнюємо іще на один. От, і дивимося по схемці. Значить, в нас по схемі Останній оцей стібок, він має бути напроти другого промінчика. Значить, кладемо ще один. Ось, і ось іде другий промінчик, от, отут. Все. І тепер ми робимо 4 довгих таких стібки. Тобто раз, два, далі вони тут пряменькі, 3, пряменькі такі, бачите, 3 і 4. От, ми зробили таких 4. От. Далі по схемі ми йдемо під четвертий промінчик, тобто все тут по схемі ми вже робимо. От. І далі ми кладемо ще раз, два, три, 4, 5 пряменьких таких от стібочків. Раз. Далі тут зменшуємо на 1, 2, ще зменшуємо на 1, 3. Ось далі отут дотикається отут 2. І отаких має бути пряменьких 3 стібочки. 3. Все. От. Отак от має бути. Все, в останню дирочку там вже немає. І далі з цього місця нам треба перейти. Ну, направду, я би пропонувала от перейти ось сюди, в оце місце, тому що наступний стібок в нас іде звідси. Тому під стібочками, якщо ми отут от розвернемося, от бачите, як в нас з цього боку, і отак підважимо отут ниточку, от, і вийдемо от сюди. Я думаю, цього буде достатньо, тут нічого видно не буде, і ми перейдемо в оце місце. Тобто, далі ми можемо розпочати наш рух, наприклад, от з цього стібка. От. Вивели ниточку і дивимося далі, куди той стібочок має доторкатися. А він аж до четвертого отут промінчика, от сюди. І дивимося, таких пряменьких буде 4, тобто раз, два, три і 4. От, все. А далі вниз отут іде все пряменьке, а тут ми будемо зменшувати на 1. От, на одненький зменшили. Знову тут пряменько, тут на одненький зменшили, де там, от, в зірочку оту. От, знову сюди, знову зменшили. От, бачите? Знову зменшили. І так зменшуємо, зменшуємо. От, беремо на голочку все менше ниточок отут на одну, все згідно схемки.
Так. От, знов на одненьку. Тут вже легко, тут ми от до квіточки доторкаємося, до нашої зірочки, так? От, ще на одненьку і ще на одненьку. І далі в нас виходить отаких от три стібочка. Раз, два і три. Все. От. Далі звідси ми маємо перейти вже от десь, от, наприклад, от сюди. От. То ми знову таки, якщо в нас є ниточка, йдемо сюди, наприклад, підважуємо під ниточками отут. От. Так, от, і виходимо в оцю дирочку. От, отак от воно буде тут. І знову дивимося по схемці, як у нас та зірочка от, розрахована, як вона там у нас іде. І от сюди, я думаю, ми підемо зараз. Давайте підемо сюди. Значить, знову вона має дотикатися от до, ці стібочки мають дотикатися до оцієї квіточки, і, значить, рівненько, рівненько, рівненько. Все, отут от кладемо ці стібочки. Тобто, ось довжина ось цього стібка, оцього, може бути більша за нитками, ніж цього. Але це воно так по схемі, ви там не сильно не бійтеся. Це воно так має бути. Раз. І дивимося, 4 таких стібочки кладемо. От. 4 в нас по схемі. А далі все зменшуємо. Ага, отут зменшуємо на 2. Бачите? От що я казала. Але це так воно так має бути. Тобто ви не бійтесь отут. В цьому місці не лякайтесь, якщо у вас буде не на одну вниз, а на дві ниточки. Тому що там на схемі таке, якщо ви покрутите ту зірку і подивитесь ту лиштву, то ви знайдете ці місця. От. Тобто отак заповнюємо. І заповнюємо знов. Тут на одненьку зменшується, і ми зменшуємо на одну ниточку. І отак от заповнюємо, заповнюємо, аж поки не дійдемо до трьох ниток.
От. І вже дійдемо там до тих трьох ниток, і все буде добре. І так помаленьку тою лиштвою вже закінчимо ту зірку і спокій голові. Все, отут буде раз, два і три. Все. І далі я знову під тими стібками проведу ось так під стібочками, отак от туди. І отам знов подивлюся, куди мені от іти. Отже, нам потрібно витикнути голочку ось тут. Зверніть увагу, от точно так, як отут ніби сховані ті стібочки, бачите, аж де? От, на рівні от оцих от стібочків зірочки. Воно ніби так прикрилося, бачите, ось цим стібком, але ми от сюди маємо попасти. І тепер ми будемо робити отакий листочок тільки з цього боку. Все воно те саме, тобто от воно симетричне пішло, тобто отам нам треба попасти в ту дирочку. От раз, два, три стібочка, так? Дивимося по схемі далі. Два стібочка йдуть на збільшення. Раз, от вже щоб вийти. Раз, два, от. Далі з оцього стібочка ми маємо попасти аж там, де наш четвертий промінчик, аж от сюди. І зробити таких чотири великих стібка. Робимо раз, два. Це вже найлегше в цій зірці заповнення. О, тут вже просто ми робимо от, 4, бачите, а далі просто отут нічого вже рахувати не треба, тут попадаємо отут по прямій, а тут йдемо на зменшення, тобто раз, на одну ниточку вниз. О, дотикаємося до зірки, на одну ниточку вниз. О, тут те саме, на одну ниточку вниз. І так, аж поки в нас не буде стібочок на три нитки. От. І все, і вже вважайте, ой, ниточка в мене вийнялася. Все, в мене закінчується тут нитка. От. Я вже не буду отут заповнювати. Тут все те саме. От, згідно схемки. От, коли вже можете розвернути ту зірочку. От. І все, бачите, от лишилось три стібочка. Раз, і два, і три. Все. От ми з вами вже зробили, бачите, скільки ми зробили з вами половину зірки. Все, тоді ви розвертаєте отак і ховаєте ниточки отут під цією лиштвою. Тобто раз пройшлись от сюди, тут нічого видно не буде. От. Далі зацепили одну ниточку, от, назад пройшлися, от, все. От. І хочете, отут ще зацепили, отут зацепили одну ниточку. І ще разок пройшлися. О, все, тут вже воно дуже хорошо закріплене. Хочете, отут ще отут сховайте. Все. Ниточку обрізаємо. От. І все. І ось ви маєте половину заповненої зірки, другу половину. І оці трикутнички тренуйтеся, заповніть, схемку маєте, роздрукували, стібочки бачите. От, а я вам щиро дякую, дівчат, що ви були зі мною от, в серії таких відео, де ми заповнювали ось такий елемент. От, сподіваюсь, вам те все не було скучно і нудно, і десь при нагоді згодиться, десь відпочити, отак от включити, подивитися, ще краще повторити разом зі мною, відволіктися. От, і щиро вам дякую. І всім щасливо і до наступних відео. Пока-пока.